Молодий український письменник Іван Байдак є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Іване, давно хотіла з тобою поспілкуватися. Завжди цікава доля людини, котра виписала першу книгу, і вона одразу стала бестселером. Твоя перша книга, особисто я, особисто тобі, стала українським бестселером. Певне, це успіх, як ти гадаєш? Ти це відчув?
Ну, з точки зору якоїсь, можливо, комерційної такої складової, це успіх для видавництва. В першу чергу, тому що для видавництва загалом дуже важливо, коли україномовний автор, тим паче молодий, от, може зразу от так вистрілити. Для мене, ну, для мене це, скоріше, самореалізація, не та як успіх, тобто реалізація е, своїх ідей і ідей, які сприйнялися людьми, е, сприйнялися позитивно, тому це більше, скажімо, сприйняття не успіху, а самореалізація.
Для мене завжди було цікаво те, що письменник от пише, пише. Коли він розуміє в той момент, що все, треба це показувати іншим, треба доносити це людям.
Ну, дивись, тут взагалі ситуація дуже цікава стосовно того, як людям доносити. Тобто більшість молодих авторів, вони починають з поезії. <clears throat> З поезією легше починати, тому що, в першу чергу, дуже багато конкурсів, дуже багато всяких фестивалів, де ти можеш, власне, це показати. Тобто прозаїкам, класичним, фактично прозаїкам, до яких я себе відношу, це, це важче, тому що такого широкого, ну, не знаю, спектру конкурсів немає. От, тому, коли ти пишеш поезію, ти можеш спокійно виступати на різних там батлах, на різних там, ну, фестивалях, і люди можуть тебе помічати. А з прозою, з прозою, я вважаю, що з прозою завжди треба трішки витримувати це. А коли настає момент, коли ти хочеш е, щось показати, ну, особисто в мене його не було. Тобто такого моменту. Е, в мене книга написалася, вона фактично три роки відлежувалась. Е, я довгий час працював журналістом, е, писав різні есеї. Ну і в деякий момент я зрозумів, що ага, в мене є роман, я можу його допрацювати і занести там видавництво. Тобто в мене не було ніяких таких якихось цілей стати письменником, там, чи стати популярним, там, здобути якийсь успіх, чи таким чином щось комусь довести. Ну, це просто було бажання, ага, я щось зробив, давайте побачимо, чи з цього щось вийде. Ну, я...
Ну, тоді це прекрасно, це просто так пощастило виходить, так?
А, з одного боку пощастило, е, ну так, <laughs> мабуть, пощастило. А з другого боку, ну, я особисто переконаний, коли ти займаєшся тим, чим ти маєш займатися, воно досить легко тобі вдається. Тобто немає якихось таких, ну, трудностей, які ти маєш долати. Хоча от більшість письменників, більшість навіть е, популярних і зарубіжних письменників, і наших, тобто в них завжди була якась складна доля. Склада, складна доля, ну, <clears throat> як життєва, так і того, що їх не завжди там сприймали, не, ну, багато письменників просто стають вже популярними опісля.
Угу.
там, <laughs> їхнього життєвого та творчого шляху. А в нас зараз, в принципі, молодим авторам простіше завдяки от соціальним мережам, тому що ти можеш таким чином свою творчість поширювати. От, якщо її помічають, якщо це подобається людям, тоді, ну, тобі всі карти в руки, і таким чином це вдається.
Ну, ти, напевно, одразу зрозумів, що увага вже до твоєї творчості прикута, українці вже вишукують інформацію про тебе, вичитують. А щось в житті взагалі змінилося?
Ну, особисто в мене, якщо, скажімо, три такі складових, якщо з точки зору письменництва, тобто в дечому це навіть ускладнилося, тому що в мене є, в мене менше часу писати. Тобто от, через різні зустрічі, через різні там читання, ти, ну, ти фактично ти повинен себе якось популяризувати і, ну, банально люди тебе хочуть побачити. От, відповідно, ну, замість того, щоб, наприклад, вихідний день ти маєш прийти, сісти і писати, якщо ти є письменником, якщо ти пишеш прозу, замість того ти їздиш, наприклад, по містах, що, звісно, приємно, що подобається, коли люди тебе сприймають. От, але насправді пишу я зараз менше. Це мене в дечому засмучує, оскільки, ну, проза як така річ, яка має бути досить виважена, річ, до якої ти маєш багато уваги приділяти в першу чергу, тому що якщо ти, ну, думки літають, десь розсіюються, ти просто втрачаєш цю нитку.
Угу.
От, тому в цьому плані дещо змінилося, і, ну, але я думаю, з часом я це ви...
Ну, якось, певно, треба, напевно, себе дисциплінувати самому, так?
Так, от.
Ставити план.
Так, тобто, ну, раніше в мене було більше часу, тому я міг його якось так, ну, легковажніше до, до нього відноситись. Зараз я розумію, що в мене, можливо, годинка-дві вільного часу, і інколи я мушу, от, ну, фактично я себе змушую писати. От, е, тому, можливо, от, якщо я можу е, дещо деталізувати свою творчість, якщо особисто я, особисто тобі, рольові ігри, е, тобто це вже пішла збірка оповідань, е, тому що в певний момент свого життя, свого творчого життя, я зрозумів, що на цілий роман у мене, знову ж таки, перше, немає часу, а простіше е, писати зараз короткі оповідання, де не настільки прикута увага, скажімо, коли ти завжди можеш це тримати в фокусі. Ну і по-друге, зараз, оскільки ти молодий, я вважаю, ти маєш е, право експериментувати. Власне, завдяки коротким формам я можу е, експериментувати і стилем, і жанром, і з формою подачі. Тому я зараз перейшов так плавно на, ну, короткі форми. Стосовно якихось змін, ну, особистих, ну так, інколи впізнають люди, але навряд чи воно мені якось там заважає, чи, чи надто приємно, як це може збоку здаватися.
Ну, друзів стає більше в Україні, та по всій Україні. Скажи, будь ласка, коли, наприклад, ти організовуєш якусь певну зустріч в якомусь місті українському, десь тобі допомагають люди просто, тому що знають, що от приїжджає письменник, цікаво його послухати, хочеться справді гарно влаштувати йому зустріч.
Mm. Е, ну, в першу чергу, я знову ж таки майже фактично щасливчик в цьому. Я видав першу книгу, абсолютно тур мені організувало видавництво. Е, тобто я взагалі була людина така темна, яка не знала, що робиться взагалі в колі літературному. Там мене змушували фактично видавці спочатку ходити на різні там літературні події, дивитися. О, тобто є якийсь такий, виглядало з боку, якийсь хлопець от, написав книгу, вона стала бестселером, а його ніхто не знає, ніхто його не бачив, тобто його в очі. Тому я почав більше ходити.
От, е, перший твор організувало видавництво, зараз, е, ну, фактично, або лю-, люди, ну, організовують, просто організатори зголошуються, вони контактують або особисто зі мною, або з видавництвом, і, ну, таким чином я фактично до організації вже не маю ніякого відношення.
На цих зустрічах ти спілкуєшся з людьми, ти спілкуєшся з читачами своєї творчості.
Так, так.
Тобі цікава їхня думка, що б вони хотіли ще побачити на сторінках твоїх книг?
Угу. Е, дивись, а загалом е, я не люблю говорити постфактум, тому що коли е, письменник ставить крапку, апріорі він сказав все, що він хотів сказати на той момент. Звісно, з часом його думка могла змінитися навіть відносно тої, тієї ж самої, ну, якоїсь ситуації. От, але коли ти будеш договорювати щось до тієї ж самої книги, е, ну, особисто в мене, я сам до себе буду питання ставити, чи ти не все сказав, значить, чи ця книга була довершена. Тобто, коли я ставлю крапку, я, е, ну, мені не дуже хочеться вже безпосередньо говорити про те, що було написано. Е, про що люди е, говорять? Ну, зазвичай контингент – це молодь. От, е, дівчата рідко <laughs> говорять, по суті. Е, тобто там іншого формату е, часом бувають повідомлення. От, але коли, коли насправді мені деталізують, от, ну, бувало, бувало таке, що, наприклад, дівчинка там диплом писала про, по першому романі, чи коли людина пише і там детально з літературної точки зору описує якесь там оповідання, коли це навіть є критика, коли навіть є якісь там зауваження, от це я дуже ціную. Е, це буває рідко, ну і здебільшого я людина, яка є надто самокритична, тобто я здебільшого сам розумію, що є так, що не так, і де я маю розвиватися.
Але критику спокійно сприймаєш, так?
Ну, виважено, розсудливо так. Тобто,
А хто ці люди, до чиєї думки ти дослухаєшся?
ну, зараз як воно відбувається, тобто в мене є, ну, декілька рідерів, які попередньо читають, і, ну, люди, які, скажімо, не мають літературної освіти, люди, які, там є половина людей, які абсолютно не читають, я фактично їх змушую читати. Е, люди, які просто люблять читати. Ну, після того в мене є редактор в видавництві, редактор свій особистий, і, ну, вони спочатку проганяються це все по сюжету, ну, по стилістиці, от, а потім вже воно так якось виправляється дуже так графічно.
Ось ти став письменником, Іване, так?
Ну,
Тобі зараз комфортно.
так.
Ти можеш зараз здолати чи навпаки підтвердити стереотипи, а який ж є письменник? Та? Багато хто думає, що ця людина, котра любить вживати алкоголь, котра ночами не спить, щось собі вигадує і трохи не від світу цього.
Е, дивись, е, стосовно алкоголю, ну, на мене це не діє. <laughs> Я одразу йду спати. Я, ну, на мене це не впливає, на жаль, я не можу під дією алкоголю писати. Е, по ночах так, ну, я, я не вважаю, що це якось пов'язано з письменництвом, тобто це з моєю натурою якось більше пов'язано. Я і працюю краще вночі, ну, неважливо, чим я займаюся, чи я пишу, чи ні. Тому, так, я, мабуть, працюю здебільшого вночі. Е, та, ну, я погоджуюся, що не тільки письменники, загалом люди е, творчої якоїсь діяльності, вони, ну, вони Як сказала мені одна людина на презентації, вони бачать світ з трошки іншої призми. Вони, можливо, бачать його трішки глибше. Можливо, інколи вони закопуються надто глибоко, тому що інколи було б добре, знаєте, так, а, сидіти на поверхні і посміхатися, тому що світить сонечко, і не заглиблюватися в якусь там складну психологічну структуру ні себе, ні інших людей, і там отримувати від цього задоволення. Ну, але здебільшого, ну, якби цього не було, ну, тому що здебільшого це муки, коли ти намагаєшся щось детально дізнатися. Але з другого боку, ти просто би не писав. Тобто, якщо ти щось отримаєш, ти маєш за це платити. От і все.
Якщо згадати твою першу книгу, вона про стосунки між дівчиною та хлопцем, дівчиною та хлопцем.
Так. Це дуже, дуже от хороше уточнення між дівчиною та хлопцем.
Це зараз дуже важливо уточнювати, чи ти погоджуєшся зі мною.
Так. А, не знаю, яку ти літературу читаєш. От.
Але що, власне, я хочу спитати?
Це не особистий досвід.
Пишуть... Ні, не це хочу питати.
Добре.
Хочу питати, що пишучи, ти розумієш, що хтось буде читати твою книгу і десь так сильно віритиме тобі, що це може вплинути на його певні рішення в житті.
А це так і буває. На жаль, це так буває. Тобто, загалом, цю книгу я дуже просто писав. Я її писав виважено. Тобто, починалася, ну, це історія про те, що я вчився п'ять років на ін'язі. Я фактично був особистим психологом своїм одногрупницям, які там...
Ота, ти ж там менше хлопців набагато.
Та, ну, як, у нас було чотириста п'ятдесят людей і двадцять хлопців на потоці. Тобто, <laughs> та, ти фактично мусив хендлити ці всі проблеми їхні. От, але суть не в тому. Суть в тому, що особисто я особисто тобі, ну, я виважено дуже писав. Тобто там я приходив ввечері, писав, я знав, про що я маю писати. Тобто від початку і до кінця. Тобто все було дуже-дуже-дуже так, ну, наприклад, якщо рольові ігри, там деякі оповідання спонтанно виходили. Тобто особисто я особисто тобі було дуже, скажімо, така, ну, книга, яка назріла, скажімо. І вона дуже просто виписалась. От, тобто в мене не було потреби там е, змушувати себе писати. Ну, все просто йшло от так по маслу. А стосовно того, як воно впливає, а, можливо, це є причина, чому книга стала такою популярною. Вона має в першу чергу дуже великий вплив на людей. Тобто, ну, я щодня можу отримати десятки повідомлень про те, як це змінило. Інколи, ну, насправді інколи погроз, інколи, ну, різних, різного формату, тобто, ну, не будемо деталізувати.
Яких погроз?
От.
І чому люди можуть тобі погрожувати?
Ну, не знаю, можливо, я написав правду, комусь це не подобається. От. Комусь навпаки, комусь навпаки е, е, дає відповіді. Здебільшого, так, це книга, яка дає відповіді на питання. Секрет е, успіху, мабуть, в тому, що люди... Е, ну, розумієте, ситуація в тому, що людині для того, щоб в чомусь переконатися, Їй треба, що десь якогось постороннього ресурсу взяти цю інформацію. Тобто людина от може бачити щось, вона, та, але вона не вірить в це.
Розуміти, бачити, але ж... Угу.
Тобто їй треба якийсь доказ, їй потрібно навіть банальне слово когось постороннього, їй потрібно це прочитати з книги. От, таким чином у людей були якісь домисли, були якісь свої думки, а вони прочитали це в книзі. Ну, а в принципі, хоч і українці читають мало, але вони поважають книгу. Тобто вони розуміють, що ну, книги пишуть, ага, розумні люди, і значить, ой, я якось себе так...
<laughs> Ти про себе?
Та, і, тобто вони можуть щось знати, і їх варто би слухатись. От. Тому я думаю, що в цьому, в цьому весь секрет, що люди таким чином, вони отримали відповіді, і тому книгу.
От ти думав, що я тебе спитаю, чи це з власного досвіду. Та, в принципі, мені здається, письменник не має про своє життя писати. Він може писати про все, що він бачить, так.
От, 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 от. І є деяка кот людей, які, які от, не вірять в це, тобто сліпо. Ну, якби в мене було, по-перше, таке яскраве життя, таке різноманітне, е, ну, навряд чи я би витримав цю всю драму в собі. Е, це раз. Е, е, ні-ні-ні, я маю на увазі різноманітне.
А життя в тебе не яскраве.
Е, тобто там ж абсолютно інші почуття, різні емоції. Тобто одна людина не в силах це все витримати. Тобто люди просто не спромо-, не спроможні от відчувати настільки різні якісь там забарвлення е, якоїсь своєї емоційної гами. От, і все.
Є таке бажання десь подорожувати, кудись, щоб так якихось нових вражень, нових емоцій отримати.
А я, ну, я здебільшого подорожую, тобто, а, ну, я здебільшого така людина, яка фактично все своє життя подорожувала там, з дуже-дуже маленького віку. От, ну і зараз, тобто, ну, навіть ці маленькі поїздки в інші міста, тобто вони мені приносять дуже велике задоволення. Я так собі подумав один момент, якби, мабуть, я написав, не написав тої книги, <laughs> я б не побачив стільки міст хороших. От я нарешті, ну, фактично всю Західну Україну я вже переїхав, я вже дуже щасливий. О.
Скільки переваг має, так?
Та, та, насправді так. Ну і за кордоном, в принципі, також це дає можливість час від часу їздити. Ну, а я дуже, скажімо, використовую ці моменти, тому що мені дуже добре пишеться в поїздах. Дуже добре. Я намагаюся от завжди цей момент використовувати і щось виписати. Тоді мені якось спокійно дорога, вона якось тебе заколисує і заспокоює.
Якщо зараз трохи пофілософствувати і як насправді бути письменником в Україні.
Ти якщо...
Тобто я хочу спитати, чи насправді нема такої ситуації, коли ти думаєш, ось у мене не пишеться добре книга, все виходить, але де ж я буду шукати гроші, щоб видати її?
Так, а, ні. Дивись, а, якщо говорити про життя письменника в Україні, це зовсім не сфера філософії, це сфера якоїсь кризової ситуації.
Угу.
Е, тому що, ну ні, насправді, коли ти кидаєшся повністю в це. Тобто ти, ти можеш, ти можеш от, йти до кінця. Тобто, якщо ти настільки впевнений в цьому. Е, дуже мало людей от, живуть тільки там, на творчості, так? Тобто люди, які отримують там гонорари з книг, з презентацій, люди, які там мають гранти за кордоном, там, чи перекладають книги, чи їхні книги, відповідно, перекладають. Тобто, ну, я сподіваюся, звісно, що в мене це попереду. Тобто, те, що відбувається зараз, воно фактично є кроком до того, це є передумовою, що, ну, книги будуть перекладені, і, ну, все буде добре, я надіюся, так. От, треба було Юрка Завадського спитатися. От, але більшість, більшість людей, ну так, зараз не проблематично видати свою книгу. Тобто ти просто йдеш в видавництво, платиш гроші і, і все добре, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків людей так і роблять.
Але ж є якісь конкурси, та, де можна отримати якийсь грант, виграти щось.
Ну, в мене було простіше, я не знаю, я, та, я щасливчик, я не знаю, як у мене так сталося. Я заніс, може назва, може обкладинка, може, не знаю, може це карма, що так мало статися. От, я, я собі ніколи не задавав це питання. Можливо, ну, відповідь в тому, що я собі це не ставив за мету. Коли я побачився з менеджером видавництва, це було на Тернопільському вокзалі, в, в такій якійсь ніякій кафешці, коли я кажу, от, ти знаєш, я тут книжку написав, а він так сидить і дивиться на мене, каже, слухай, та в мене в місяць таких сто, як ти є. І що ти хочеш в мене? Ну, не знаю, він якось повірив в мене і, ну, і так, так склалося.
Хотів би в майбутньому тільки письменницькою діяльністю займатися?
Чому в майбутньому? Я вже би хотів цим займатися, але, на жаль, це поки що неможливо, ну, в нашій країні. От.
Просто так зараз важко уявити, так, як людина може вижити і заробляти собі гроші тільки такою професією.
Так, ну, навряд чи зараз е, книга на якомусь е, поточному такому питанні покупок найближчих.
Угу.
От. Е, тому так. Ну, але не будемо про сумне, звісно.
Не будемо про сумне, але врешті-решт зараз ми ж знаємо, що в інтернет просто заполонив світ і, можливо, не так багато людей ходять до книгарень, як би хотілося.
Ем, так, це, це цікаво. Ну, я не, я не можу до цього е, якось негативно відноситися, е, тому що я фактично, ну, е, популяризувався також в інтернеті. Тобто пішла ця хвиля, е, ну, пабліки, от був Андрій Любка, Марк Лівін, і, ну, Леона Вишневська, Роман Штігер. Я був за ними, і я фактично е, останній вагон застрибнув, коли люди могли ще через інтернет е, просунути свою творчість. Зараз це неможливо. Зараз настільки от, е, цих особистих сторінок настільки велика кількість, е, що люди дуже увагу розсіють. Вони не можуть на чомусь сконцентрувати увагу. Тому я не можу казати, що от інтернет це дуже погано там для е, книговидавця чи для автора, тому що він, мовляв, дуже там відштовхується від того, як а, тебе сприймають в, в інтернеті, і тому ти вже не думаєш про те, як писати. Ну, я не відчуваю якогось, якогось дискомфорту через цю, от через такий фактор. Тобто все досить нормально.
От ти розповідав, як ти тільки вливався в літературне mm-hmm. життя. От скажи, для тебе важлива якась певна літературна тусівка? Чи ти можеш спокійно бути один?
А я, а я ніколи, в принципі, до кінця в це не влився. От, тобто, ну, я фактично завжди був окремо. Ну, в першу чергу я був окремо, тому що я був прозаїк. Е, ну, також дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків молодих людей – це поети. Е, тобто, ну, я не мав навіть з чим виступати. От, е, в мене була зовсім інша дорога. І, і та, я спілкувався з людьми, я знайомився.
Угу.
Тобто це було, ну, в першу чергу, цікаво е, знайти, ну, якихось людей-однодумців, які, ну, які просто, ну, також щось пишуть. Ну, в результаті я однодумців знайшов дуже мало, а, тому що я все-таки трішки інша, інша людина.
Ага.
А, от, ну, і ця, цей всей такий антуражик навколо от, літтусівки, літературних цих процесів мені досить далекий. Тобто мені набагато приємніше засісти, написати, і потім там тиждень-два прокататися з туром і сістися за іншу книгу. От.
Є хтось з українських літераторів, хто тебе захоплює? Чи для тебе це взагалі дивне поняття захоплюватися кимось?
Е, Ні, чому? Це нормальне поняття. Тобто я захоплююся, ну, не лише літераторами, я, в принципі, захоплююся людьми, які щось роблять, які чимось займаються, які, ну, показують якісь свої, демонструють таланти. Ну, стосовно літератури, в першу чергу я закінчив іноземну філологію, відповідно, я е, більше зарубіжну літературу читав. Тобто українську літературу я почав читати лише тоді, коли я почав в неї вливатися, тому що мені було, було дуже важливо знати, е, хто я є, і, ну, як я можу відрізнитися.
Угу.
В результаті я розумію, що я відрізняюся тим, що в мене все одно більше література наближена до якогось європейського стилю. Тобто література, яка дуже рідко, ну, фактично не передає якусь українську натуру, український етнос. Ну, я дуже боявся цього, дуже боявся видавці, тобто як український, ну, український читач е, отримає, скажімо, такий загальний текст, тобто загальний текст там для роздумів, але де не буде от якось торкатися, власне, теми нашого там, ну, не знаю, державного якогось такого рівня. От. Ну, але прийшло нормально. А стосовно літераторів, ну, я просто, ну, імена людей, які, в принципі, загальновідомі: Сергій Жадан, Юрій Іздрик, Андрухович. От. Також, ну, з молодих, е,
З ними всіма особисто знайомий вже?
е, ну, не зі всіма ще. Ну, от Юрій Андрухович мені рекомендацію, відгук писав. Тобто це було приємно. Ну, з молодих, тобто, ну, я товаришую найближче Марк Лівін, Роман Штігер. От в нас за два тижні виходить книга разом ще спільно з Юрієм Матвощуком, це видавець.
Люди погоди буде називатися. Тобто, і досить цікава концепція, тому що фактично ми з Марком прозаїки, от, але ми пишемо часом такі коротенькі тексти, типу, ну, верлібри, як вони зараз популярно називаються. <clears throat> Почали ми їх писати, тому що коли ти виступаєш, треба щось зачитати. Ну, не будеш ти якийсь там діалог читати, чи якийсь там роздум з книги. Ну, це трішки якось е, не під формат читань. От ми почали е, писати ці короткі уривки. Е, з часом, коли їх назбиралась достатня кількість, е, в людей виникло питання, типу, ну, ми хочемо їх десь мати <laughs> зібрано, ми не хочемо там переходити на посилання десь ВКонтакті, а треба мати їх вкупі.
Угу.
От. І тоді видавець запропонував от спільну книгу зробити, от таких коротких текстів. І за два тижні виходять люди погоди, якраз так на, на весну, які будуть робити настрій людям.
Іване, цікаво, як ти самовдосконалюєшся як письменник?
Ну, тут секрет дуже простий. Читати, читати і писати. Ну, в мене досить специфічна, власне, думка. Тобто кожен, кожен письменник повинен е, знайти свій якийсь ключ, е, свою техніку праці. Тобто є люди, які там змушують себе писати кожен день енну кількість е, тексту, бо якщо вони не напишуть все, значить, ага, депресуємо. А я можу тиждень, ну, за тиждень там прочитати три книги, після цього написати там одну сторінку. От, але ну, я, я знаю, що ця сторінка та, як, ну, якою я справді буду задоволений, і це, ну, в мене література такого психологічного, е, інтелектуального спрямування, е, тому це не буде якийсь там е, пригодницький роман, там, чи якийсь, е, не знаю, роман про подорожі, де ти можеш просто печатати історію. Тобто в мене завдання, щоб людина щось брала після цього, щоб вона думала, аналізувала. От, е, для цього потрібно рости і як письменником, тобто ти маєш читати, щоб бачити, як ти, ну, випрацьовувати свій стиль. Ну і ти маєш як людина рости, ти маєш завжди отримувати якийсь життєвий досвід. От.
Постійно, тим більше.
Постійно, так. От, тому е, таке поняття, як ага, блискавка вдарила, натхнення, і ти взяв, пишеш. Ну, бувають такі моменти, але, але вони дуже-дуже рідко, і ну, на цьому довго не витягнеш. На цьому щось велике важко написати. На цьому можна якийсь віршик, текстик написати. Але коли ти займаєшся прозою, ти маєш постійно бути в одному настрої. От.
Іване, до Чернівців ти приїхав, аби взяти участь в благодійному заході, так?
Так, так, так.
Тебе знайшли, ти сам якось відгукнувся.
Знайшли, ну, мене знайшли, я відгукнувся, тобто, е, ну, це хороший захід, хороша ініціатива.
Чому для тебе важливо було?
Е, тобто, ну, з презентацією я е, вже, в принципі, об'їздив з рольовими іграми, тобто це вже навіть не презентація, це книга, ну, просто бажання комусь щось допомогти. От, е, ну, приїхати в Чернівці, <laughs> хороше місто. От.
Ти ж не перший в Чернівцях, вже в четверте, так?
Е, вже в четверте, та. Ну, але кожного разу з задоволенням повертаюся.
Ну що ж, Іване, я хочу тобі подякувати за участь в нашій програмі, побажати тільки успіхів. Хочу нагадати, що молодий український письменник Іван Байдак був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.
До побачення.